Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову за поліцейського будемо проходити. І в нас погоня. Давайте на цей раз виберемо Ford Shelby GT 500. А треба шістьох затримати, щоб золото отримати. Трохи більше 18 кілометрів. Так, погнали.
All units, we have a high priority situation on East Gorge Freeway.
Я на максимальній швидкості їду, панове. Ось так тобі. Бляха-муха. Гаразд. Ось так тобі. Хто там ззаді? Ось так тобі. Отримав. Ха-ха-ха-ха. Не втечеш від мене.
EMP activated, acquiring target lock.
Я на максимальній швидкості їду. Ось тобі.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Так, огорожу я поставив. Знову шипів виставити. Ай, промахнувся, зараза.
We are showing spike strip deployed at your location.
Промахнувся. Бляха-муха, я всі шипи використав.
Spike strip deployed.
Ось так тобі.
Suspect has evaded the spike strip. Repeat, suspect evaded spike strip. Maintain pursuit.
Я зараз тобі влаштую.
Roadblock patrol units on scene. Let me know where you want them.
О, гелікоптера пустили.
Roger that. There is unit engaging. We're on the suspect.
О, бляха-муха. Шипи виставив. Ось тобі. Докатався, гонщику. Так, зараз тобі влаштую. І ось тобі. За те, що ти мені тачку пошкодив.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Походу він свого. Я на максимальній швидкості їду. Гаразд.
This is aerial pursuit. Hit confirmed.
Ти від мене не втечеш.
Suspect immobilized.
Ось тобі.
Ану йдіть сюди. Так, огорожу я поставив.
You've got a roadblock in position ahead.
TC, I repeat, TC.
All units, local EMPs are now authorized for use. Repeat, EMPs are go.
Roadblock reporting 1050. All units.
Об'їхати намагався. Ти від мене не втечеш, ось тобі. Докатався. Ось так тобі, бляха-муха, куди я заїхав.
Target has dropped the spike strip.
А шипи вам не допомогли. Більше 5 кілометрів залишилося. Гаразд.
Pursuit is headed onto Hope.
Ось тобі. І тобі.
That's my 50th ticket today.
Так, не втечеш від мене, не втечеш від мене. Ось тобі.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
Всіх затримав, золото отримав. Ну і все. Давай будемо дивитися, що мене очікуватиме. О, винагорода мене очікуватиме. Нова поліцейська тачка. Porsche Panamera Turbo. Поліцейський Panamera. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!